Герої! Герої! Герої!
Так, у січні 2015 року на Калущині зустрічали важко пораненого бійця АТО, тоді ще Сівко-Калуського сільського голову Олега Климишина, який першим із війтів пішов добровольцем в зону АТО. У серпні 2014 року він відправився на схід, а 23 жовтня біля Донецька отримав вогнепальне поранення голови. Зараз, як стверджує боєць, почуває себе добре. Вже рік проходить реабілітацію у Броварах під Києвом. Згідно указу президента України, Олег Климишин нагороджений медаллю захиснику вітчизни. Дану нагороду вручив військовий комісар.
Кожен, напевно, заслужив на такі от нагороди. Не, то просто приємно, бо це увага зі сторони держави. Хоча нагороди, воно не саме головне, це однозначно. Але увага, вона, ну, напевно, мені і так дуже багато уваги приділяють, мені легше. Ото, якби отак, таке відношення, як до мене, до всіх хлопців було, оці всі, які пройшли то випробування на Сході, отак би мало бути. Кожен має бути наділений цією увагою. Чи зі сторони влади, чи якихось громадських організацій, чи, ну, мені ото приємно дуже, що от, власне, що комісар нагородив мене цією. Ну, тому військова людина, воно приємно.
На сьогодні вже близько сотні наших воїнів із Калущини отримали державні нагороди за бойові заслуги. Особливо приємно для військового комісара Олександра Сусаніна було вручати її Олегу Климишину.
Олег – людина великої сили волі, великого духу, справжній воїн. Він одужав. Я думаю, що він в подальшому покращиться його стан здоров'я. Людина одужує, вертається до мирного життя, вертається до своїх, можливо, службових обов'язків, якихось функціональних обов'язків. Я думаю, з честю і з гідністю він це все витримає. Він вже витримав дуже багато. І я думаю, він справиться. І мені дуже приємно було вручити цю нагороду. І, ну, приємно, що є такі люди у нас.
На церемонії вручення був присутній і екс-голова Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір, який минулого року разом із громадою зустрічав бійця АТО після поранення.
Ми Олега з Василем Володимировичем і ніколи не покидали, ми завжди його підтримували, починаючи від того моменту, як сталося поранення. Це, як сьогодні пам'ятаю, 23 жовтня 2014 року ми перші дізнались про це. Пам'ятаю, як сьогодні, коли були вибори 26 жовтня, я зранку зв'язався з отцями деканами Бігуном, Морозом, з кожним сільським головою і всіх попросив, щоб кожна конфесія в районі, всіх населених пунктах, які існують, щоб вони всі, ну, помолились за одужання нашого Олежика. І коли вже вівторок ми відправили машину з його мамою, Василь Володимирович їхав, Верхнянський сільський голова на той час, значить, вони приїхали до нього буквально через день. Після цього Олег прийшов до свідомості і, дякувати Богу, я кажу, вважаю, що це в комплексі і Божа воля, і професіоналізм лікарів.